Вітаю, пані Оксано.
Героям слава!
Чому от така різниця саме реакції Центральної Ради та місцевої? Чому от в нас так швидко зреагували у Хмельницькому і дійсно позбулися цього у церкві, а у Києві настільки довго затягується?
Ну, треба зрозуміти, що до події в Києві готувалися ретельно, і ми бачимо там цілком сплановану акцію з демонстрації громадянського протистояння в Україні. Я думаю, що ця акція сформована і вона десь написана, сценарій розроблений в самому Кремлі, але вся увага, очевидно, їхніх, так би мовити, ляльководів і тих, хто керує цією акцією, вона була прикута до Києва. Тому я сподіваюся, що, ну, тому я вважаю, що тут, можливо, на місцях зараз легше позбутися, бо бачите, там і ці пані, пані ляльковод, яка постійно на всіх акціях з'являється, вона зараз у Києві, тобто вона не має часу і можливості прокерувати і підтягнути своїх, так би мовити, активних глашатаїв в Хмельницьк, тому вам, так би мовити, це допомогло свого часу зараз.
Чим ще отак суттєво відрізняється ситуація у Києві та Хмельницькому?
Ну, Київ є дуже важливий для Московського патріархату, для Російської православної церкви. Ви розумієте, це все-таки символ. Більше того, вони не хочуть поступатися Києво-Печерською лаврою, тому що це святиня українського народу, безумовно, це наша святиня, і саме вона пов'язана безпосередньо з фундаментальною складовою, це вхід православ'я в Україну і в українську культуру, і в цивілізаційні процеси. Однак, як ми пам'ятаємо, Російська православна церква зацікавлена в тому, більш того, вона у фундамент свій історіографічний заклала цю подію, і патріарх Кирил, їхній патріарх Кирил, я нагадаю, що він їхній досі патріарх, якщо вони будуть говорити, що вони незалежні, то хай це доведуть. Отже, їхній патріарх Кирил ще шістнадцятого вересня чітко обґрунтував, чому не можна поступатися Києво-Печерською лаврою. І це по пунктах буквально він обґрунтував, якщо треба буде, ми повернемося до того. Але саме тому вони й тримають Києво-Печерську лавру, тому що якщо впаде цей бастіон, вони втрачають своє, свій безпосередній вплив на свідомість і світогляд всієї України. Розумієте, да, локально потім можна якось відновити, а якщо ти втратиш керування свідомістю українців саме в цій святині, куди приходять тисячі мільйонів українців, саме поклонитися і вшанувати українську святиню, українську християнську православну святиню. От і вони втрачають цей такий, би мовити, і свій історіографічний знак, і, так би мовити, свою присутність безпосередньо в нашій українській святині, е, у, значення цивілізаційного значення. Тому вони будуть триматися за Києво-Печерську лавру до останнього. Ну, у нас ще є інші лаври, нагадаю, Почаївська лавра, там теж такий оплот русского міра. Ось, і тому та, тут ситуація буде набагато складніша. Єдине, що би я хотіла застерегти вас, знаєте, зараз у нас така ситуація дуже дражлива, вам там в Хмельницьку, слава Богу, і Господь Бог допоміг, і янголи.
Якби підтримали. А у нас тут така ситуація теж, вона хистка. Чому? Тому що вони Києво-Печерську лавру спочатку перетворили на торжище, а потім перетворили, вибачте, будь ласка, на ганьбище зараз оціми своїми інформаційними всі, всякими вкидами і цією картинкою. Але вони хочуть перетворити Києво-Печерську лавру на побоїще. І ви розумієте, що зараз там знаходиться група таких, як кажуть, фундаментально віруючих, а я називаю, що це все-таки, знаєте, така секта шкідлива, дуже легко це порівняти. Я кажу, що це таке своєрідне чорне братство. У нас вже був досвід з Великим Білим братством, а це своєрідне чорне братство. Можна простежити, наскільки зашорена свідомість тих громадян, які зібрали, яких зібрали вони в Києво-Печерській лаврі. І так далі. Тому, знаєте, дуже б не хотілося, щоб ця ситуація розкачалася до чогось такого, там, щоб з кров'ю, з, з усім цим. Сподіваюсь, нашим спецслужбам, тому саме діють всі так акуратно і діють всі так обережно. Тим більше, що, ви розумієте, якщо там люди е, заражені ненавистю, бо їм замість християнства пропагували абсолютно якусь е, дику їхню особисту релігію, то ми все-таки маємо любити, і ми, ми натхнені любов'ю, в тому числі і любов'ю Христа, і тому ми з любов'ю повинні поставитись навіть до тих ем, ем, зашорених і заражених руським міром громадян, наших українських громадян, яких там зібрали, щоб кидати на амбразури української громадянської спільноти демонстративно під камери.
Ну, якщо все ж таки знову провести паралель між Хмельницьким та Києвом, то е, в місті е, Хмельницькому все ж таки відреагували досить сильно активісти, і міська рада заявила про те, що скасують е, договори оренди з М П Ц. Але, е, знову ж таки, сьогодні було, так би мовити, нелегальне зібрання в Лаврі, але не було ані ніяких сутичок, ані протестів. Е, чому немає ніякого такого, ніякої реакції ні від міської ради, ні від активістів?
Саме тому, що, знаєте, я спостерігаю вже який день підряд за тим, що там відбувається, і там видно, що вони розкачують всіма можливими способами саме от цю картинку протистояння з побоями, з кров'ю, з ще чимось. На превеликий жаль, цього не можна допустити, не то, що цього категорично не можна допустити. Тому, я думаю, всі стримуються, утримуються і демонструють, що ми не є подібні до них, ми інші, ми відкрите суспільство, ми поважатимемо їх як громадян України, навіть у випадку, якщо вони нас проклинають. Ми почекаємо, поки вони намоляться в своїх храмах, і поки вони намоляться і звільнять нам нашу лавру. Ми не будемо нікого виганяти за волосся, але ми будемо наполегливо наполягати, щоб вони залишили Києво-Печерську лавру, бо те, на що вони її перетворили, це поплюження, поплюження християнства, поплюження православ'я, поплюження наших українських святинь. Цьому треба ставити крапку і звільняти наші святині від ділків, від Російської православної церкви.
Ну, загалом, за законом в Україні, який дав наказ пан Зеленський, будь-яка релігійна організація не може функціонувати, яка має канонічний зв'язок з країною-агресоркою. Але, знову ж таки, зволікання йде, і ця панацея триває. На вашу думку, до чого може призвести ось таке зволікання і як чинити в такій ситуації?
Я думаю, треба чинити жорстко, але в якому сенсі жорстко? Ну, реально, ми повинні подивитися, в якому стані там храм. Дуже небезпечна ситуація, коли Російська Федерація хоче розкачати нам, продемонструвати, що у нас тут і війни громадянські, і війни релігійні, ми не знаємо, розумієте? Тобто тут я б хотіла, щоб наші спецслужбісти зайшли і подивилися, що там в храмі робиться, елементарно, да? Не тільки комісія від Мінкульту, але й щоб наші спецслужби зайшли, подивилися, чи немає якоїсь небезпеки тим громадянам України, яких зібрала ця інституція протизаконно на ці богослужіння. Ось, тобто я би хотіла, щоб більш жорстко діяла наша держава. Крім того, я ще хочу звернути вашу увагу щодо цих законопроєктів від цього закону, який мають провадити. Це дуже добре, але що пропонується заборонити діяльність релігійної організації, афільованої з Російською Федерацією або підпорядкованої центром в Російській Федерації. Все абсолютно правильно. Але я б хотіла розвинути цю ідею далі. Ви розумієте, що справа, от вони оголосили вже ж нібито, забрали зі своєї назви, що вони причетні якимось чином до Московського патріархату, хоча, звичайно, їхній патріарх Кирил постійно називає їх Московський патріархат. Але ж, і вони кажуть, на цьому маніпулюють і кажуть, ні, ми незалежні, ми тут не причетні. Я би все-таки пішла далі. Вони шкоду українським громадянам і українському суспільству наносять пропагандою ворожої антиукраїнської ідеології «Руський мір». Я би пішла трошечки далі і все-таки проговорила, що ми, ми мали знешкодити всі можливі в майбутньому випадки, коли навіть якась інституція, яка безпосередньо там канонічно не підпорядкована російським центрам, починає тут пропагувати цю шкідливу антиукраїнську ідеологію. Вибачте, ми платимо сотнями е, життів, тисячами життів наших громадян за те, що ми допускали, щоб ця ідеологія тут пропагувалася. Розумієте, ми були, скажімо так, легковажними. Тепер не можна легковажити. Саме цією ідеологією надихаються ті е, е, Збройні сили Російської Федерації, які приходять на нашу землю вбивати українців. Вони чітко артикулюють, що вони йдуть освобождати Святую Русь. Все. Розумієте, це шкідлива антиукраїнська ідеологія, якою не легалізується вбивство українців. Нам треба заборонити будь-яку інституцію чи організацію, яка буде пропагувати ту ідеологію, якою обґрунтовується вбивство українців.